Вітаю на Константі. Сьогодні ми поговоримо на доволі непросту тему. Ми припустимо, чому Україна може являтися жертвою не лише російського імперіалізму, але й і західного. Це смілива теза, ми спробуємо її обґрунтувати, навести аргументи і прийти до якихось висновків. Ми починаємо. Для початку розберемося з Росією. Агресія Росії проти України – це не просто конфлікт, це класичний прояв імперіалізму. Згадаємо ключовий момент – анексія Криму 2014 року. Цими діями Росія порушила Будапештський меморандум 94-го року, яким сама гарантувала безпеку Україні. Хоча можна поговорити про юридичну значущість Будапештського меморандуму, але все одно сенс і мотив цього міжнародного документу був саме такий. Окрім Росії, нам гарантували безпеку ще США та Великобританія. Але Москва порушила взяті на себе зобов'язання, заявивши, що Крим – це історично російська земля. У 22-му році Росія розпочала повномасштабну війну, намагаючись позбавити України своєї державності в принципі. Росія розглядає Україну не як самостійну державу, яка є міжнародним суб'єктом, а як виключно сферу свого впливу. А Путін послідовно заперечує існування окремого українського народу. А патріарх Кіріл заявив, що ця війна має духовне значення, яке зводиться до того, аби об'єднати російські землі. І загалом Росія використовує класичні імперіалістичні інструменти. Військова окупація, Крим, частина Донбасу, інші регіони України. Друге – це економічний шантаж. Згадайте газові війни 2006 і 2009 років, які підірвали енергетичну незалежність України. І третє – це пропаганда. Через медіа, соцмережі Росія просуває наратив, що Україна – це виключно штучна держава. Ну, ви все це чули самі. Внаслідок російської агресії суттєво постраждала наша економіка. ВВП з 13 по 15 рік впав начебто на 30%. Попри це, потім він, звичайно, потроху зростав, але все одно дуже-дуже повільно. А про економічний удар повномасштабної війни можна навіть не говорити.
Друга проблема – це еміграція. За різними оцінками, від 4 до 6 мільйонів українців покинули межі держави, переїхавши до інших країн починаючи з 22-го року. І якщо ці люди не повернуться з будь-яких причин, Україна не буде їх приваблювати з економічних, безпекових чи ще якихось, то ми зможемо говорити з вами про масштабну втрату людського капіталу для нашої держави, на жаль. І, звичайно, найжахливішим наслідком російської імперської політики стали численні жертви, сотні тисяч поранених, десятки тисяч загиблих. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. А що із західним імперіалізмом? Він менш очевидний, але все одно має вплив. Після Революції Гідності і початку війни Україна однозначно орієнтується на інтеграцію до Європейського Союзу і, в принципі, до західного товариства. При цьому Захід нам, звичайно, допомагав і допомагає зараз, але ця допомога часто не була безкорисною. Приклад перший – МВФ і Світовий банк. Україна отримувала мільярдні кредити, але попри це від неї вимагали проведення жорстких реформ. Скорочення соціальних витрат, підвищення тарифів, приватизація державних підприємств. Так, у 2015 році уряд Яценюка підняв тарифи на газ майже у 4 рази. Це вдарило по простих людях. І хоча ці реформи вважаються антикорупційними, для населення це часто виглядало як просто диктат ззовні. Не факт, що ми проводили такі реформи, якби нам вистачало власних грошей. Другий приклад – це земельна реформа. Протягом десятиліть продаж землі було табуйованим питанням. Але Міжнародний валютний фонд напряму пов'язав і висунув вимогу до України відкрити ринок землі, інакше економічних фінансових траншів ми б не побачили. І третій пункт – це військова допомога. Так, Сполучені Штати, Європейський Союз дуже сильно нам допомогли, тренуючи наших військових, виділяючи кошти, даючи зброю, обладнання і так далі. Але попри це, вони завжди витримували дистанцію з Росією, аби не вляпатись у пряму конфронтацію.
Ще один важливий момент полягає в тому, що західні інвестори та корпорації бачили в Україні просто ринок, а не повноцінного партнера. Згадайте хоча б блокування нашого зерна поляками і іншими державами. Вони бояться, що наші товари обвалять ціни в Європейському Союзі і тому відтягують економічну інтеграцію України в їхній єдиний європейський ринок. У політиці це означає, що українська влада часто змушена балансувати між зовнішніми гравцями. Навіть у питаннях безпеки і оборони рішення часто приймаються не виключно всередині України, а між Києвом, Вашингтоном та Брюсселем. Звичайно, це непогано, це наші союзники, але я тут говорю до того, що ми маємо підвищувати свою незалежність і самостійність у прийнятті рішень національного значення. А задля того, аби стати більш самостійними, ми маємо розвиватись. Наприклад, ми маємо перестати бути залежними від кредитів. Ми маємо розвивати малий і середній бізнес, агропромисловість, IT-сферу і, звичайно, зараз у нас дуже розвинений ВПК, і ми можемо цим скористатись. Друге – встановлення соціальної справедливості. Проблеми до повномасштабної війни фактично залишаються. Нам необхідно побороти корупцію, побороти олігархат, попри це більш соціально захистити групи населення, які цього потребують. І третє, напевно, я б виділив культурну самобутність. Нам необхідно розвивати незалежну освіту, науку, розвивати українську мову, історію і культуру, мистецтво. В історії було чимало прикладів країн, які залежали від інших країн, інших блоків, але попри це зберігали свою самостійність і активно розвивались. Наприклад, Фінляндія. Довгі роки вона балансувала між Заходом і Радянським Союзом. Попри це, інституції в цій державі розвивались, а економіка зростала. Також Польща. Після вступу до Європейського Союзу Польща не втратила своєї самостійності, зокрема ідеологічної та національної самобутності. Ну і ще можна назвати Південну Корею, яка і нині перебуває в зоні інтересів Сполучених Штатів, але попри це створила економічне диво. Сподіваюсь, Україна також зможе. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!